Всім привіт! Планував цього року опалювати приміщення газом, ну але все-таки вирішив підстрахуватися і купити брикет. Зараз у нас серпень місяць, за тонну брикету заплатив чотири з половиною тисячі гривень. Ну, в принципі, з такими цінами це краще палити газом, тому що що брикет, що дрова, ну, за занадто дорога ціна. Хотілося б купити вугілля, але немає де його взяти. Тому цього року на всяк випадок буду мати в запасі брикет. Не використаю в цьому році, буде на наступну зиму. Друзі, а ви як плануєте опалювати будинки цієї зими? Маєте дрова, вугілля, брикет чи все-таки будете опалювати газом? Є такі котли, які гріють приміщення без світла, ну а є такі, що світло мусить бути. Генератори теж дорога штука, тим більше зараз на зиму знову будуть дорожчати. Ну, я буду грітися газом, але брикет для підстраховки. Буде в мене сьогодні такий день фізкультури, це все потрібно зараз сховати, щоб дощ не падав. Надіюсь, прогноз погоди не обманить. Дощу все ж таки не буде, встигну заховати весь брикет, небагато взяв. Отже, до роботи. А вас, друзі, попрошу написати в коментарях, як ви опалюєте приміщення. Ну, хто опалює дровами, хто брикетом, хто вугіллям, можете написати, які у вас ціни. Буде цікаво почитати. Ну що ж, друзі, поносив я брикет. На щастя, дощику не було. Ну там, в принципі, такий маленький-маленький падав, я вже наготовив брезент, але повезло. Досить така непогана фізкультура. Завтра, швидше за все, буде крепатура, але все супер. Брикет сухий і чекає на зиму. Як бачите, я е, окремо сортував непобитий брикет. Його складав ось так один на один. І є ще ось такі кусочки. Оце побитий попел з брикету. Ним добре розпалювати котел. Ну, надіюсь, зимою він мені не знадобиться. Отже, друзі, чекаю на ваші коментарі під відео про ціни на брикет у вашому регіоні та й взагалі, чим плануєте отоплювати приміщення цієї зими. До зустрічі!